Подивіться на ці дві баночки. І цей, і цей мед є ріпаковим медом дві тисячі двадцять п'ятого року. Біла баночка – це скачаний мед минулого тижня. Першу качку ми вже відправляли постійним клієнтам, які резервували його. А цей мед був скачаний вчора, і він має ще рідку консистенцію. Цей сорт кристалізується дуже і дуже швидко, тому що містить дуже багато глюкози. Ось цей ріпаковий мед скачаний вчора, він ще ріденький, але в нього вже є ознаки навіть загусання. Подивіться, в нього вже є помутніння. Це означає, що він скоро почне загусати і біліти. Буквально за декілька днів він стане такий густенький, світленький і побіліє вже на третій-п'ятий день буде крем, а через декілька тижнів буде вже тверденький, повністю закристалізований. А це ось ріпаковий мед. Подивіться, він як кремчик ось набирається. Він уже повністю закристалізувався, пройшла глюкозна пінка, ось так ось він виглядає. Це ось така ось у нього мастка консистенція, дрібнозерниста, він сальний мед, дуже смачний. Можна його замовити, і ми вже зможемо найближчим часом його вам відправити.